Якщо ви цікавились трохи програмного забезпечення, можливо, ви чули ці два терміни – Java та JavaScript. Певна кількість людей трохи плутають їх і кажуть, що Java та JavaScript – це те саме, але це не є правдою. Що ж таке Java та JavaScript? Спочатку була Java. Java – це технологія для бекенд розробки. Це саме та технологія, яка працює на великих серверах. За її допомогою розробляють бізнес-логіку великої кількості бізнес-додатків. Що ж таке JavaScript? JavaScript – це мова програмування, яка використовується тоді, коли ви розробляєте типово фронтенд додатки. Що таке фронтенд додаток? Це додаток, який створюють для того, щоб у користувача був свій інтерфейс. Наприклад, коли ви заходите на розетку, ви бачите веб-інтерфейс розетки. Я впевнений в тому, що саме цей інтерфейс був розроблений за допомогою JavaScript. Я маю надію, що зараз ви вже розумієте, що Java – це мова для бекенду, а JavaScript – це мова для фронтенду. Якщо ви бажаєте трохи більш дізнатися про ці мови і знати не тільки як про них розмовляти, а як і програмувати додатки за допомогою Java або JavaScript, приходьте до нас в комп'ютерну академію I T Step, і ми вас обов'язково навчимо цим мовам розробки програмного забезпечення.